Вітаю на каналі Буде смачно разом. Хочу запропонувати вам приготувати тісто на кефірі. Це ідеальне тісто для пиріжків. Можна приготувати з будь-якою начинкою, хоч солодкою, хоч солоною. Обов'язково зверніть увагу, що всі інгредієнти вимірюються в грамах. Отже, готуємо тісто, готується без опари. Візьмемо в миску, наліємо двісті грам теплого кефіру, я його підігріваю в мікроволновці. Добавити сто п'ятдесят грам води кімнатної температури, двадцять грам свіжих дріжджів, будь-які, які вам подобаються. Також можна замінити на сухі, покласти сім грам. Все розмішати. Розмішуємо, поки розчиняться дріжджі, додаємо шістдесят грам цукру, одне яйце, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла і тридцять грам олії. Олію можна використовувати хоч оливкову, хоч соняшникову, яка вам більше подобається. Також всипаємо пів чайної ложки солі, все це гарно перемішуємо і всипаємо приблизно шістсот грам борошна. Чому приблизно? Тому що одної марки можна п'ятсот дев'яносто грам всипати, іншої шістсот десять, але не більше. Всипаю я завжди борошно трьома частинами. Я дуже люблю вимішувати тісто руками, насолоджуватися цим процесом, особливо коли це робиш в глиняному посуді. Якщо ви, наприклад, вимішуєте в кухонному комбайні, я теж це роблю, це приблизно борошно потрібно ввести там два рази. Але мені подобається саме вимішувати руками, не знаю, ну це така насолода. Вимішуємо тісто приблизно п'ять хвилин, поки воно не перестане липнути до рук. Потім форму змащуємо олією, викладаємо туди наше тісто, накриваємо, ставимо в тепле місце і чекаємо, поки воно збільшиться в об'ємі півтора-два рази. Тісто підходить доволі швидко, десь за годину воно вже підійде. Як бачите, тісто в нас вже гарно підійшло. Для начинки я використовую тушковану капусту, мене дуже її полюбляють діти, плюс беруть з собою в школу. З цим тістом дуже приємно працювати. Воно таке ніжне, еластичне, з нього можна зробити будь-якої форми пиріжок. Розділяємо наше тісто на кульки по сімдесят п'ять-вісімдесят грам. Стіл завжди я змащую олією, мені так краще формувати. Розкачуємо наше тісто, кладемо приблизно по півтори столової ложки тушкованої капусти. Заліплюємо наш пиріжечок. Як бачите, формовка у вас на відео. Це моє улюблене формування. Ну, такі вони, мені здаються, дуже симпатичні. Формовані пиріжки викладаємо на деко з пергаментом. Я завжди використовую силіконізований. Виклали наші пиріжки, накриваємо рушничком і чекаємо приблизно десять хвилин, щоб пиріжки підійшли. Аж потім я змащую їх жовтком. Просто жовток збиваю без молока, без нічого. Змащую, присипаю кунжутом. Яйця в мене домашнє, тому колір пиріжків буде такого золотистого кольору. Випікайте пиріжки при сто вісімдесят градусів в розігрітій духовці двадцять-двадцять п'ять хвилин. Все залежить від розміру ваших пиріжків. Готові пиріжки у нас такого красивого золотистого кольору. Змащуємо їх солодкою водою, тобто цукор з водою змастили, накрили полотенцем, почекали там десять хвилин і смакуємо.